Зрозуміти, яка вона ідеальна жінка, можна тільки тоді, коли зустрінеш її насправді.
I could live in a different place with a different house and a different name. I could sing you your favorite song, you'd sing along,
Тому що вигадати цей образ самому неможливо. Так, тепер я знаю, що моя ідеальна жінка з перчинкою.
I could wrap you in your favorite clothes and kiss your face just so you know that I'm the one who has got your back. Now turn around and don't be sad.
Він добрий, він веселий, він вміє вислухати, він,
I hope you find that's true, so the morning light could shine on you.
він вміє бути поруч, незважаючи на те, що він дуже далеко.
So your heart is warm forevermore.
Коли вона з'являється в оточенні мене, я її бачу десь, бачу її фотографії, у мене завжди появляється усмішка. Сум, тому що я не можу насолодитись цим повністю. Думаю, що якщо я скажу, що вона весела, загадкова, пристрасна, така божевільна, по-приємному божевільна, це я не скажу нічого.
I hope you find the love that's true, so the morning light could shine on you. Hope you find what you're looking for, so your heart is warm.
Наші стосунки справді були пов'язані з тим, що у нас дуже багато розлуки. Можна багато хотіти, але саме, саме бути поруч, як би ми не були близькі, душевно, морально, просто бувають ситуації, коли ти розумієш, що потрібно тільки обняти людину і все. Більш нічого не потрібно. Просто обняти, просто підійти.
I could fly you away with me to the furthest place you'll ever be. We could smoke till the sun goes down, and without a sound, without a sound, fall asleep by the big blue sea, open eyes so we could see the way it shines for you and I.
Вона непосидюча, пристрасна, рішуча, іноді капризна, але завжди, завжди загадкова. А ще дуже розуміюча, вірна та ніжна.
You know it'll shine until we find.
І має найчарівніші зелені очі в світі.
I hope you find the love that's true, so the morning light could shine on you. Hope you find what you're looking for, so your Heart is warm forevermore.
І цього не вистачає. Тому про майбутнє говорити важко.
I could wait with you by the water.
Ну, все буде, все в наших руках,
I could wait with you for the winter to come.
але хочеться, хочеться просто бути разом.
I could stand with you with your snow boots on. I hope you find a love that's true, so the morning light could shine on you. Hope you find what you're looking for, so your heart is warm forevermore.
Я б ніколи не міг уявити цього сам, але пазл склався лише тоді, коли я зустрів її. І тепер я знаю, яка вона, ідеальна жінка. І навіть знаю її ім'я – Галина.